Доброго ранку, ми з України. Ось такі нам пан Володимир відправив інвертори. UKC дуже гарна фірма, дуже перевірена. Ось так він приходить. Інвертор сам. Зараз розпакую. Ось такий інвертор. Отак, і вихід. В комплекті у нас від прикурювача живлення і отакі ось провода. Весь комплект. Потім ці на 1000 Вт. Тут даже з крабиками з такими. Теж є прикурювач. І на що я не розумію, що краще зробити напряму від акумулятора. Інструкція якась. І такий же інвертор. Все, всім гарного дня, мирного неба. До побачення.